Фермери б'ють на сполох. Через атаки Р Ф в Україні занепадає птахівництво. Мешканець Маневицької громади розвів вогонь у власному авто. Вишикувалися на майдані та вздовж дороги. У Ковелі нагадали про полонених азовців. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну з важливих покупок для оборони. Задля облаштування кордону та виконання бойових завдань прикордонникам передали спецтехніку. Як інформують представники волинської влади, прикордонники отримали екскаватор, три трактори, п'ять легкових авто, по парі вантажівок та мікроавтобусів, а також генератори, тепловізори, навантажувач, старлінки, безпілотники та навіть дровоколи. Все це наслідок спільної праці меценатів, громадських організацій, підприємств та влади. Зокрема, за рахунок субвенції за шість мільйонів купили екскаватор. Багато обладнання вдалося придбати за донати з благодійних заходів, футбольних матчів, аукціонів тощо. У Ратнівській територіальній громаді повідомили про загибель двадцятисемирічного військового Миколи Лук'янюка. Він проживав у селі Комарове Камінь-Каширського району. За яких обставин загинув старший сержант, у громаді не повідомляють. Про час поховання сповістять пізніше. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Тим часом громада Володимира провела в останню дорогу полеглого земляка матроса Михайла Степанюка. Попрощатися з полеглим захисником до собору святого Юрія Переможця, де відбувався чин похорону, прийшли його рідні, друзі, побратими, представники міської влади, небайдужі містяни. З двадцять сьомого березня матрос, який виконував бойове завдання на Херсонщині, вважався зниклим безвісти. Його загибель підтвердили за результатом Д Н К-експертизи. Чоловікові було сорок п'ять років. Поховали Михайла Степанюка під звуки військового оркестру на Алеї Слави, що на Федорівському кладовищі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Ковельчани вкотре зібрались на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Із плакатами вишикувалися на Майдані та вздовж дороги у центрі. Все для того, щоб нагадати про військовополонених захисників Маріуполя, які мужньо стояли довгих вісімдесят шість днів. Саме від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року сотні військових, зокрема бійців полку «Азов», досі у неволі. Ковельчани кажуть, виходитимуть на акції, доки не звільнять захисників, їхніх синів, чоловіків, батьків. Чекають, зокрема, Владислава Бакума, Андрія Богдана і Владислава Оксенчука. Через атаки Р Ф Україна ризикує лишитися без курчат, гусенят і каченят. Батьківські стада доведеться вирізати, а інкубатори зачинити. Через це сільгоспринки спорожніють, а селяни, в яких є домашні курчата, гусенята чи каченята, просто не зможуть їх виростити. Бо і для цього треба світло. Більше про проблему в сюжеті Анастасії Качини.
Село за сорок кілометрів від Луцька. На двадцяти гектарах землі тисячі гусей. Аби прогодувати усіх, на рік треба щонайменше три мільйони гривень.
Цілий рік готуємо стадо. І стадо готується дуже правильно, тому що його треба весною провакцинувати. Замовити ми тільки французькою вакциною від гусячого ентериту. Це лютий місяць, його провести бонітування, подивитися, скільки хлопчиків і дівчаток. Потім е, це така важка, кропітка робота. Літом готуємо підстилку, дуже багато соломи тюкуємо.
Це одне з найбільших на Волині батьківських стад гуски данської породи легард. Тримають усіх цих пташок не на м'ясо, а заради потомства. Від лютого й до кінця червня тут збирають яйця, які продають підприємцям, що мають інкубатори.
Коли закладуть в інкубатор, там тридцять з лишнім градусів, вони перші три дні прогрів іде, потім на півтора градуса скидається, там є ціла шкала.
Ще нещодавно волинський фермер Руслан Хомич продавав сім-вісім тисяч яєць в тиждень, але з травня усе зібране непорушно лежить в ящиках. Одне таке яйце коштує тридцять-сорок гривень. Лише за місяць чоловік втратив півмільйона.
Це коли почали відключати світло, інкубатори повністю зупинили свою діяльність в тому плані, що на генераторах вони економічно не, не можуть витягуватися. Електричні підстанції на інкубаторах дуже потужні, там тридцять і більше кіловат. Значить, е, е, товариш мені позвонив, каже, мені за дві години я спалив сто п'ятдесят літрів дизельного палива, каже, ми не витягнемо, ми не витягнемо. І тому почали зупиняти е, підстанції.
Руслан Хомич працював з інкубаторами Харківської, Сумської, Вінницької й Волинської областей.
Сказали, ми просто не будемо робити закладок в зв'язку з тим, що за дві години відключення ембріон тут вмирає в цих гусячих яйцях.
Прогодувати таке стадо – це десять тисяч гривень в день. Щодня гуси дають близько пів тисячі яєць, це близько двадцяти тисяч гривень. Нині в цих ящиках понад три тисячі яєць, які фермеру доведеться кудись віддати або просто викинути.
Може, запитаємо нас звірини чи куди, тобто ну, на корм. Бо е, для звичайного вживання, як, на, як, як людина, вони чуть жорсткіші за смаком, як курячі. Uh-huh. То воно чуть жорсткіше, а так, ну, на превеликий жаль.
Та найгірше, каже фермер, якщо історія з енергетичною ситуацією в Україні не покращиться, частину стада йому доведеться просто вирізати. А це десять років його праці і мільйони вкладених коштів.
Якось так сумно. На слідуючий рік, ясно, що, мабуть, буде менше і гусячих ферм, і ми будемо думати, що робити з гусьми. Шкода, бо це десять років.
На луцькому ринку гусенят нині небагато.
Продають здебільшого домашні, привозні, тобто висаджені в інкубаторі, ми знайшли лише на двох точках. За одне таке просять сто п'ятдесят гривень. Через ситуацію з відключеннями, бідкаються продавці, ціну невдовзі доведеться скидати.
Вони просто закриваються, скидають ціни, щоб розпродати все, що є. То це відколи така ситуація? Ну, з цим світлом так воно почалося. Це ціни попадали страшне в нас зараз.
Та й до всього продавати птицю нікому. Через те ж відключення світла люди не купують ні курчат, ні каченят, ні гусенят.
У кожного є проблеми. Каченята он, звичайні вилупилися, і його треба гріти. У кожного є така проблема.
Угу.
Та й люди купляють маленьке курчатко, теж ж його треба гріти. Раніше, як брали хтось більше, то зараз зовсім мало беруть. Бо проблема з світлом, проблема з кормом, та й людей нема.
За словами фермера Руслана Хомича, якщо росіяни продовжуватимуть бити по енергетиці України і відключати світло почнуть ще частіше, Україна ризикує лишитися без свійської птиці. Батьківські стада доведеться вирізати, інкубатори зачинити. Через це сільгоспринки спорожніють, а селяни, в яких є домашні курчата, гусенята і каченята, просто не зможуть їх виходити, бо й для цього треба світло. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
В аварії загинув пасажир. Де Те Пе на Ківерцівщині скоїв мотоцикліст. На автодорозі сполучення Мулика-Дерно двадцятишестирічний житель Підгайцівської громади врізався у відбійник. За кермо сів у стані сп'яніння. Внаслідок зіткнення двадцятичотирирічний пасажир двоколісного загинув на місці. Водія шпиталізували та затримали. Відповідатиме за те, що накоїв під впливом алкоголю. Спалив свою машину. У Маневицькій громаді рятувальники прибули на гасіння автівки. Легкове авто загорілося надвечір в Оконську. За півгодини вогонь приборкали, та він встиг знищити машину дотла. Як з'ясувалося, підпалив її сам господар, з яких міркувань у поліції не повідомляють. І наостанок про круте волонтерство. Задонатили неймовірну суму – майже чотири мільйони гривень. Атомники РаЕС знову передали чергову партію волонтерської допомоги військовим. Обладнання, придбане під час благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У» та кошти первинної профспілкової організації РаЕС попрямували у тридцять військових частин.
Відбулась чергова передача військового обладнання, придбаного за запитами, що надійшли до громадської організації «Енергія перемоги». На ній були присутні представники адміністрації підприємства, профспілкового комітету, волонтери, працівники станції та рідні бійців, які сьогодні боронять країну. Атомники, попри те, що працюють на безперебійне, безпечне виробництво електроенергії, продовжують допомагати нашим захисникам та підтримувати Збройні сили України.
Щомісячно донатимо зі своїх зарплат всі, всі, всі робітники абсолютно, там три відсотки, п'ять відсотків. От. Буває, що декілька раз в місяць.
За кошти, зібрані в межах акції «Я допомагаю зе ес у» в травні та гроші, які надав профспілковий комітет РаЕС, загальна сума три мільйони вісімсот шістдесят сім гривень, придбали обладнання для тридцяти військових частин.
РЕБ-системи радіоелектронної боротьби, Еф Пі ві-дрони десятки, плюс Mavic три Т, це з нічною камерою, Mavic три, Mavic три Pro, зарядні станції, це і ноутбуки для роботи з документацією. Все, що нас запросили наші військові, наші працівники військові.
Але цього все одно недостатньо, щоб задовільнити усі запити. Аби зекономити кошти і мати змогу допомогти якомога більшій кількості військових, частину обладнання волонтери роблять самотужки. Технічно воно відповідає усім необхідним характеристикам та потребам наших захисників.
Це дуже високоякісна техніка, яка вже випробувана в боях, і до нас знову і знову звертаються за цими системами РЕБ і за нашими мавіками. Хлопці перелаштовуються, вже, вже йдуть в ногу, скажімо, на випередження йдуть. Уже мавіки робили сімки, зараз уже на десять дюймів. Вже сімка це в минулому, а всього-навсього пройшло якихось півтора місяця, як почали тільки це робити. Тому все, вся наша допомога, її сила цієї допомоги і підтримки залежить від нас з вами, від тих трьох, чотирьох, п'яти, а то й більше відсотків.
Передавали волонтерську допомогу представникам військових частин та рідним бійців. Кожен висловлював щирі слова вдячності від себе та наших захисників. Адже дрони – це очі військових. Вони дозволяють вести розвідку та якісно виконувати завдання без втрат особового складу. Брат працівника станції, важко поранений у бою, гроші, які надавали йому на лікування, спрямував на купівлю дронів.
Він знає, наскільки зараз там тяжко хлопцям, наскільки йдуть тяжкі бої, ось, і наскільки потрібні дрони. Він відразу відмовився від коштів і попросив Івана, щоб на ті кошти, які були виділені, були закуплені дрони і відправлені саме практично в саме пекло під Авдіївку, щоб вони працювали і працювали на перемогу.
Допомога війську зараз – це пряма участь у збереженні України, переконаний командир батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж» Петро Кузик. Війна стає все динамічнішою, каже бойовий командир, котрий з чотирнадцятого року боронить країну від ворога в найгарячіших точках бойових дій. Ми маємо справу із до зубів озброєним ворогом, який ретельно готувався до війни.
Ці всі технології подальше будуть розвиватися, майстерність і наших пілотів, і, на жаль, ворога зростає. І тому потреба в будь-якому обладнанні, а саме дозорні дрони, дрони нічні, отакі, які ми сьогодні отримали, це вкрай важливе обладнання, бо воно Знову ж, це можна говорити багато, але за словами стоїть життя хлопців. Оце обладнання береже життя хлопців.
Високотехнічне обладнання дозволить українцям, які кількісно поступаються перед ворогом, вистояти на полі бою та тримати позиції. А допомога, яка надходить від цивільних, не тільки зміцнює їх бойові можливості, а й піднімає моральний дух та мотивацію.
Це розуміння і знання, що про тебе люди дбають в тилу, що твоя робота не марна і вони бережуть тебе. І це надихає неймовірно. Це, от це і те, що об'єднує, коли кажуть «Соборна Україна», от вона, Соборна Україна в прояві.
З чотирнадцятого боронить країну від окупантів і Маргарита. Починала бойовий шлях стрільцем-піхотинцем. Пішла до війська добровільно за покликом серця. Каже, розуміння того, що це наша земля і її треба захищати, привело до війська. Вона вдячна усім, хто допомагає та підтримує бійців. Сьогодні кожному українцю треба бути готовими до відсічі ворога.
Готуйтеся володіти зброєю. Переходьте, хто не перейшов, на спілкування українською мовою, тому що ми, як ніхто, як військові, розуміємо, що насправді це дуже важливо і що в цьому наша ідентичність, і в кого вона десь загубилася під репресіями ще столітніми московитів, то необхідно просто її відновити, витягнути з себе і показати, що ти українець.
І допоки військові потребуватимуть, атомники Рівненської АЕС будуть їм допомагати, адже тільки спільно зможемо подолати ворога. Світлана Рудник, Олександр Сніжко, управління інформації та зв'язків з громадськістю ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.
Продовжуючи тезу про можливість перемоги тільки тоді, коли діятимемо спільно, закликаю щоденно допомагати зе ес у, бо навіть маленький донат важливий. Про важливі події краю традиційно раджу дізнаватись із наступних випусків новин на дванадцятому. Ну, якщо обставини так склали, що ви не змогли повністю переглянути котрийсь із випусків або ж маєте бажання ще раз передивитись якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподівання на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме все більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.